Це мій профіль у Steam. Лише у гру Counter-Strike: Global Offensive я награв понад 1500 годин. Якщо додати до цього числа ще час, який я витратив на гру Rust, Sid Meier's Civilization, The Witcher 3 Wild Hunt та багато інших ігор, то можна побачити, що на відеоігри у мене пішов величезний пласт мого життя. А що було б, якби я витратив весь цей час не на якісь там ігри, а, умовно кажучи, на якусь більш корисну навичку, типу освоїв би якийсь музичний інструмент, вивчив нову мову чи банально навчився плавати? Чи став би я від цього розумнішим, успішнішим чи, що на мою думку набагато важливіше, більш щасливим? Для пересічних людей, особливо для людей старшого покоління, відповідь є очевидною. Так, так і ще раз так. Ігри – це марна трата часу, яка призводить до деградації або, як мінімум, не розвиває тебе ніяким чином. Але я був би не я, якби не вирішив розібратися в цьому питанні. Для цього відео я переглянув величезну кількість інформації по цій темі. Посилання на джерела ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Тому, якщо відповісти коротко і зберегти ваш час, то можу сказати, що відеоігри не є марною тратою часу і можуть розвивати ваші розумові здібності та здатності до навчання. А якщо хочете більш детального та обґрунтованого пояснення цієї тези, то вмощуйтеся зручніше. Ви на україномовному каналі про ігри, на зв'язку Dismulator, і сьогодні я розповім вам, як ігри впливають на ваш мозок. Приємного перегляду! Почнемо з теорії. Ключовим механізмом, який лежить в основі навчання, є нейропластичність. Це здатність мозку змінюватися та адаптуватися протягом життя. Під дією навколишнього середовища чи отриманого досвіду мозок реорганізовується, формуючи таким чином нові нейронні зв'язки, які в свою чергу можуть бути корисними у тих чи інших ситуаціях. Нейропластичність – це дуже важливий механізм мозку. Він допомагає не лише навчатися, адаптуватися до нових умов, але й відновлюватися після інсульту чи інших травм мозку. Довший час вважалося, що наш мозок є статичним, тобто в дитячому віці він формується, до якогось періоду розвивається, але, умовно кажучи, після 25 років мозок уже повністю сформований і не здатний змінити свої нейронні зв'язки. Проте, як показали дослідження, які проводили у середині ХХ століття, наш мозок не втрачає свою пластичність, а лише з часом уповільнюється. Чому так відбувається? Для того, щоб мозок змінювався, тобто був більш пластичним, необхідна причина. В дитинстві все дуже просто. Дитина пізнає світ. У неї є необхідність в тому, щоб під цей світ підлаштуватися. Для людини у дитячому віці все у цьому світі є нове та незвичайне, тому нейронні зв'язки активно формуються, і дитина буквально щодня вивчає щось нове. Але до віку 25 років людина практично про все, що можна, уже дізналася. Оточення людини стає абсолютно зрозумілим, і тому ця причина уже не працює. Для того, щоб вивчити щось нове після 25 років, нам необхідно знайти якусь вагому причину. І якщо у людини є достатньо мотивації вивчити щось нове, мозок формує ті самі нові нейронні зв'язки, і ви вивчаєте ту чи іншу навичку.
Як приклад можна навести вивчення іноземної мови, коли ви потрапляєте у іншомовне середовище. Без знання мови ви не зможете соціалізуватися, спитати дорогу, знайти високооплачувану роботу, а це означає, що ваш рівень життя погіршиться. Цей стрес стає хорошим стимулом для мозку вивчити мову. Є приклади, де люди навіть у більш похилому віці без проблем вивчали іноземні мови. Так, вони це робили не так швидко, як восьмирічні школярі, але все одно навіть у такому віці ваш мозок є пластичним і здатний змінюватись. Яким чином людина вивчає щось нове? Я не маю на меті перетворити це відео в лекцію з нейробіології, тому опишу процеси, які відбуваються в мозку людини під час навчання, дуже спрощено та загально. Все-таки це канал про ігри, а не науково-популярний проект. А якщо вам цікава тема про нейропластичність мозку, то я в описі до відео залишу посилання на канал "Бовжевільні", де авторка дуже детально розкрила її. Умовно, процес вивчення чогось нового можна зобразити наступним чином. Людина пробує щось нове, допускає помилки, на якомусь етапі наступає фрустрація, а після неї успіх. Чим людина доросліша, тим більше помилок потрібно допустити, щоб засвоїти ту чи іншу навичку. Тому, якщо у вас щось не вийшло з першого разу, не хвилюйтесь, це цілком нормально. Нашу систему освіти сформували так, щоб карати дітей за помилки. Допустив помилку – мінус бал. Не зрозумів нову тему, я ж вам всім однаково пояснюю, чому Сергійко впорався з завданням, а ти ні. Знайомо чи не так? Через подібний підхід у багатьох людей уже в дорослому віці є страх помилятись. На підсвідомому рівні досить часто буває так, що як тільки ми зустрічаємо якусь складність і в нас щось не виходить, то виникає почуття відчаю і будь-яка надія, що з часом все вийде, стає слабшою з кожною новою помилкою. В той момент, коли помилок назбирується критична кількість і у вас нічого не виходить, наступає фрустрація. Це дуже важливий етап. Здається, що у вас нічого не вийде, ви не здатні опанувати цей акорд на гітарі чи трюк на спортивному майданчику. Але саме тоді, коли наступає фрустрація, ваш мозок перебудовується та формує нові нейронні зв'язки. Це свідчить про те, що лишилося зовсім трішки і у вас все вийде. Тому, коли у вас опускаються руки і ви впадаєте у відчай, можете себе трішки змотивувати і усвідомити, що ви знаходитесь уже на завершальному етапі вивчення нової навички. Таким чином можна прийти до висновку, що чим більше помилок ви зробите, тим ближче ви до успіху. А відчай та фрустрація – це наслідок того, що мозок виділяє епінефрин та ацетилхолін, які підвищують пильність та концентрацію, і ваша нервова система активно навчається та вносить зміни. Окей, скажете ви, лекція дуже цікава і це все круто, але де тут ігри, Лебовські? Яким чином нейропластичність мозку пов'язана з іграми? Ось ми плавно і підійшли до цієї теми. Пластичність мозку не прив'язана до якогось конкретного завдання. Нейропластичність – це стан, в якому перебуває мозок, і цей стан або процес можна запустити. Після чого наш мозок та наша нервова система буде знаходитись у цьому стані ще деякий час. Тобто, якщо пояснити простими словами, ви можете однією дією запустити нейропластичність, а потім, уже знаходячись у цьому стані, вам буде простіше вивчати щось інше. З цього випливає наступний висновок. Чим частіше ви пробуєте щось нове, тим пластичнішим є ваш мозок.
В цьому плані ігри можуть дуже круто допомогти, адже якщо ви не зациклюєтесь на якійсь одній грі, а періодично граєте в ігри різного жанру, то ви буквально кожного разу вчитеся їх грати. Для гри в шутери необхідна концентрація та швидка реакція, для стратегії аналітичне мислення, а головоломки потребують логічного мислення та розвиненої пам'яті. Різні ігри мають різні механіки, і всі вони змушують ваш мозок бути пластичним, щоб ці механіки засвоїти і вміти ефективно застосовувати. Тому, якщо ви регулярно граєте у різні відеоігри, ваша нейропластичність буде на кращому рівні, ніж у вашого однолітка, який працює в офісі чи на заводі і розвивається лише у своїй спеціальності. Так, він скоріше за все буде кращим спеціалістом в області машинобудування чи програмування, але йому важче буде засвоїти абсолютно нову професію з протилежної сфери, ніж вам. Адже ваш мозок звик регулярно пробувати щось нове. Я гадаю, що всі ви чули історії про те, якими корисними під час російсько-української війни виявилися геймери. Як вони швидко освоювали керування безпілотниками, їм більш зрозуміло на практиці, що таке поправка на вітер або як сила тяжіння впливає на траєкторію польоту снаряду. Так, безумовно, знання, які ми отримуємо під час гри, навряд чи можна застосовувати в бойових умовах. Але геймери досить швидко вчаться, їх пластичність мозку знаходиться на вищому рівні, ніж у пересічної особи, що є дуже корисним у багатьох сферах діяльності. Яким чином зробити ваше хобі більш корисним для вашого мозку? У цьому розділі я дам декілька порад, які ви зможете використовувати для того, щоб зробити ваш мозок більш пластичним. Про першу пораду я вже говорив у попередньому розділі. Пробуйте грати у різні ігри, таким чином ви будете буквально вчитися грати у них, тим самим запускати процес навчання та робити ваш мозок більш пластичним. По-друге, не бійтеся обирати високий рівень складності. Так, можливо, гра буде не такою комфортною та приємною, ніж на звичній складності, але труднощі, з якими ви стикнетеся при проходженні, допоможуть швидше запустити процеси, які відповідають за навчання. Пам'ятайте, що фрустрація – це ворота до пластичності. Агресія та відчай означають, що у вашому мозку вже почалися процеси, які сигналізують, що щось іде не так, і потрібно це щось змінити. Якщо пробути в цьому стані трохи довше, то у вас почне виходити і ви відчуватимете задоволення. Згадайте, який кайф ви отримували, коли перемагали безіменного короля у Dark Souls 3, наприклад. Це яскравий приклад, як виділяється дофамін під час того, коли ви знайшли ключ до вирішення завдання. В цей момент ваша пластичність мозку досягає дуже високого рівня і ви здатні вивчити щось нове. По-третє, спробуйте використовувати для гри різні контролери. Якщо ви звикли грати у шутери мишкою і клавіатурою, перейдіть на геймпад. Не обов'язково це робити в якомусь онлайн-шутері, в якому вам важливий ваш ранг у грі. Можете спробувати, наприклад, пройти якусь сюжетну гру на геймпаді типу Call of Duty чи Doom Eternal.
Обіцяю, фрустрація у вас настане уже через перші кілька хвилин гри. Це абсолютно новий досвід, який змусить ваш мозок напружитись максимально. Але одночасно і процеси, які пов'язані з навчанням, теж запустяться, адже це абсолютно нове щось. Ну і бонусна порада: спробуйте змінити мову гри на іноземну. Англійську, німецьку чи польську, не обов'язково це робити в сюжетно орієнтованих іграх, якщо ви володієте іноземною мовою на низькому рівні. Можна замінити мову інтерфейсу, наприклад, в Apex Legends чи Dota 2. Ви і так знаєте, які елементи інтерфейсу за що відповідають, а коли будете бачити ці елементи уже іноземною мовою, то таким чином зможете пасивно вчити нові слова, що теж позитивно впливатиме на нейропластичність. Отже, щоб зробити ігри не лише веселим та цікавим дозвіллям, але й корисним, то необхідно експериментувати, пробувати щось нове. Як на мене, то це дуже круто, адже це іноді буває так, що з тих чи інших причин спеціально не обираєш для гри якийсь конкретний жанр чи серію ігор. А подібний підхід допоможе ще й дослідити щось нове, чого ти раніше не пробував. Отже, чи є ігри марною тратою часу? Колись давно я почув фразу, що час, який ми провели із задоволенням, не можна вважати витраченим. Особисто для себе я визначив, що ігри – це той тип дозвілля, який мені дуже подобається. Хтось відпочиває, дивлячись фільми, ютуб, читаючи книги, граючи в настолки або ходить на рибалку. Це не добре і не погано. Відпочивати теж потрібно, і якщо у когось є хобі, яке відрізняється від вашого, то це не означає, що ця людина якась неправильна. Відеоігри, як і будь-яка інша діяльність, має як позитивний, так і негативний вплив на організм. Вони можуть допомогти скинути стрес, розслабитись, навіть запустити процеси, які пов'язані з навчанням. Але варто пам'ятати, що ігри є корисними, якщо ви не забуваєте про своє фізичне здоров'я, про своїх рідних, про професійний ріст та й про реальне життя в цілому. Тут дуже важливо знайти той самий баланс, який дасть вам змогу розвиватися у всіх сферах. Лише в такому випадку ви будете по-справжньому щасливі. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!